Наша кицька кожен ранок проважає дітей до школи, тоді зі мною повертається назад. Дуже боїться машин. Лише йде до дороги, а тоді тікать. А тоді тікать, але вона дуже любить дітей. Проважає їх, радіє. А зараз зі мною йде до хати, бо холодно. Зима прийшла. Мурка! Кс-кс-кс. Мурася. Ті моя Мурася. Ти скаже, сонечко виходить вже, каже, та? Мураська. Все. Скучаєш, да? Чого там іще є, кому тебе мучать? Ти вже така хорошенька, бравенька, да? На зиму. Шерстю обійшлась. Злоби, зробили операцію, але вона не товстішає. Казали, розжирнішає, буде лінкуватися. Вона ще грає байдуже. Грає аж, ну, ще мишей даже ловить. Да, молодець. Да, Мураська, ти молодець? Це наш песик. Але я вам скажу секрет. Оця кошечка, Мурочка, <laughs> на нього нападає. І вона його, коротше, в неї були колись киценята. І, в общем, вона їх захищала. І вона може запросто, якщо він буде на когось гавкати з дітей, або ще вона може запросто на них напасти. Колись він гавкав на дитину, чи що, вона напала на нього, побила його. Вона його дуже не любить, вона каже, що вона головна, а не він. І він получає від неї по морді на раз-два. Щоб ви розуміли, ця собака дуже агресивна. Він нападає на людей на раз-два. В нього електроошейник, і в нього там дистанція увімкнена. Тобто, щоб не тримати на цепі, він має певну територію. У нас велика територія, і щоб до сусідів він не ходив, він має ошейник спеціальний. Е, ну, його, він просто знає звук і він не йде. Разочок шваркнуло і все. І він тепер знає свою територію, він не, не далі не йде. Ось так. То кошка його, в общем, нападає. Бачите, вона бачить, що я його знімаю і ревнує мене, да? Ти мене ревнуєш? Іди до мене, моя зіроньку. Мою зіроньку, мою хорошу.